Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми відкриваємо нове про ваші гаджети. І сьогодні я вам розповім про декілька нових гаджетів, навіть про цілу лінійку, яка ідеально підійде двом категоріям людей. Перша зустрічається частіше. Це, знаєте, люди, які, ну не те, щоб вони були незграбами чи якимись не такими, але от чомусь саме у них смартфони і планшети завжди з розбитими дисплеями, ні плівка, ні скло не допомагає. До речі, для них є спеціальний сервіс в Samsung Experience Store, але про це трохи пізніше. А друга категорія – це люди, які займаються чимось складним, важким, у них, в принципі, якась агресивна професія, і їм потрібен витривалий гаджет, який перенесе буквально все. І, звісно, таким людям одразу можна запропонувати знайти брутальний кейс, і він дійсно трохи допоможе, але і зробить смартфон чи планшет менш зручним. Тобто він стане більшим, його треба буде діставати, засовувати назад. Це вирішення, але я б сказав би, не для тих, кому треба постійно використовувати гаджет у складних умовах. А у Samsung є ціла лінійка спеціально розроблених захищених пристроїв. Тож сьогодні розповім вам про смартфон Samsung Galaxy XCover 7 та планшет Galaxy Tab Active 5 5G. І як завжди, їх та багато інших пристроїв Samsung ви зможете знайти в Samsung Experience Store, як на сайті samsungshop.com.ua, посилання я залишаю в описі до цього відео, так і в офлайн-магазинах. Їх по Україні дуже багато. І можете бачити, що ціни на ці пристрої не надвисокі, це не флагмани. Але навіть при цьому треба зауважити, що ці пристрої коштують, ну, скажімо так, точно не дешевше, ніж схожі за характеристиками звичайні пристрої. Тому важливо пам'ятати, для кого і для чого створені цей смартфон і планшет для важких умов використання, бо вони можуть витримувати і падіння, і воду, і будь-які знущання, які звичайні пристрої можуть не витримати. Бо, наприклад, у смартфона головна фішка – це захищеність по стандарту MIL-STD-810H. Тому зараз концентруємось саме на фішках, які роблять цей смартфон дуже цікавим, що відрізняє його від всіх інших. І перше – це корпус. Цей смартфон вже не схожий на десятки інших, тому що має міцний корпус. Тут немає скла позаду чи алюмінію по сторонам, це міцний пластик, захищений на гранях. Це дисплей, який трохи утоплений в рамку, щоб при падінні не контактувати з поверхнею, на яку падає. Це з'ємна пластикова кришка позаду, яка не розіб'ється. Це захист по військовому стандарту від падінь, пилу і води. І при цьому все це прямо з коробки, без додаткових аксесуарів. Звісно, для звичайного смартфона можна докупити кейс, але такий, який зробить його і водонепроникним, і ударостійким, зробить смартфон величезним. І при цьому не таким зручним, і буде ще й з додатковим пластиковим екраном, що зробить використання смартфона не таким комфортним. Так, XCover 7 теж не назвеш компактним. Тут і рамки великі, і товщина немаленька, 10,2 мм, і вага цілих 240 грамів. Але при цьому, якщо на звичайний смартфон з діагоналю дисплея в 6,6 дюймів натягнути захисний кейс, Ви просто уявіть собі, яка це буде цеглина. Для розуміння, що XCover 7 не такий прям і важкий, він важить майже стільки ж, скільки мій Galaxy S25 Ultra, правда, без захисного кейсу. Ідемо далі. Клавіша XCover. Це додаткова клавіша на лівій грані, яка має більший розмір, ніж інші, і відчутну фактуру. Також клавіша має помаранчеве окантування, як і навколо камери. Це виглядає цікаво і свіжо. На неї можна повісити дві дії: по одиночному натисканню і по утриманню. Також можна налаштувати, чи буде вона працювати в замкненому стані. Наприклад, одиночне затискання вмикає ліхтар, довге чат GPT, якщо встановити. Ну чи Gemini. В камері ця клавіша відповідає за зйомку. Це крута штука, коли ти ввечері в кемпінгу. Можна дуже швидко отримати доступ до ліхтаря. Чи можна задати на клавішу навігацію і навіть з заблокованого стану дивитись маршрут дуже швидко. Єдине, треба активувати дисплей, бо з вимкненого не запуститься. Але це й добре, щоб не було випадкових запусків в кишені. До того ж, можна налаштувати і окремі дії на клавішу блокування. По замовченню подвійне натискання вмикає камеру, але можна повісити і інший застосунок. При моєму використанні найкраще, щоб подвійне натискання на клавішу блокування вмикало камеру, щоб навіть на ходу можна було зловити момент, а XCover клавіша вмикає навігацію для велосипеду в застосунку Komoot і ChatGPT по довгому натисканню. Третє, батарея. Одна з основних фішок XCover 7 – це з'ємний акумулятор. З однієї сторони, ємність трохи менша, ніж могла б бути, якби він був нез'ємним. З іншої, можна докупити пару додаткових і дуже швидко міняти батарейку і залишатись на зв'язку. До речі, такі акумулятори мають більший захист, бо можуть транспортуватись окремо. Тому сам по собі акумулятор знаходиться в безпечному кейсі, щоб запобігти випадковому пошкодженню батареї. Ємність акумулятора 4050 мАч, але так як смартфон в цілому не для ігор, то вистачає її на день стабільно. У мене смартфон навіть інколи більше дня жив. Звісно, коли в подорожах вам потрібна навігація, багато камери і так далі, смартфон можна буде підзарядити додатково чи замінити батарейку. Я прямо забув, як це раніше було зручно. До речі, останній цивільний смартфон з можливістю замінити батарейку прямо на ходу і при цьому з вологозахистом був Samsung Galaxy S5. Вдумайтесь, я, до речі, такий пам'ятаю. А далі тільки XCover. Наступне — робота в рукавичках. Звісно, купувати такий смартфон для звичайної роботи, для звичайного використання якось нелогічно. Ну хіба що ти зовсім мама зліпи мені сніжку і у тебе б'ються будь-які смартфони. Тоді XCover для тебе. Він захищений, створений для більш агресивного використання в складних умовах. Це можуть бути професії, які передбачають носіння каски, наприклад. Каска ж може бути не тільки для будівельників. Я от на велосипеді фактично теж їжджу в касці, тільки аеродинамічній. Це смартфон для тих, кому потрібен зв'язок, коли телефон може впасти, на нього щось висипеться, виллється і так далі. І звісно, він повинен працювати, навіть якщо ви в захисних рукавичках. Тому знову ж таки, навіть для мене, для велосипедиста в подорожі це плюс, тому що я часто влітку навіть їду в спеціальних рукавичках, щоб не спалити руки на сонці і щоб вони захистили, наприклад, при падінні.
І таким чином я можу використовувати смартфон, не знімаючи рукавички. Тепер про все інше. Екран в смартфоні 6,6 дюймовий PLS LCD з яскравістю 600 ніт. Частота розгортки 60 Гц, роздільна здатність цілком достатня 1080 на 2408 точки. А захисне скло прям гарне Gorilla Glass Victus Plus. Так, це не флагманські характеристики дисплея, але знову ж таки не забуваємо про ціну і про те, що такий дисплей, але працюючий, набагато кращий, ніж топовий AMOLED, але розбитий. До речі, сканера відбитків немає ні під дисплеєм, ні в клавіші. Безпечне розблокування тут чи по коду, чи за допомогою фронтальної камери. Камери всього дві, якщо рахувати з фронталкою. Основна на 50 мегапікселів f1.8 і фронталка на 5 мегапікселів. Я здивований, але фотографії виходять дуже непоганими. Я навіть зняв Reels в своєму стилі на Galaxy XCover 7. І мені фото сподобалось. А от відеочастина тут відверто не пріоритетна, до Full HD і тільки в 30 кадрах на секунду. Процесор в смартфоні MediaTek Dimensity 6120 6-нанометровий, 6 ГБ оперативки та 128 вбудованого накопичувача. Об'єм пам'яті можна збільшити з допомогою картки пам'яті об'ємом до 1 ТБ. Тобто просто уявіть, в цьому смартфоні можна і батарейку замінити, і ще й картку пам'яті вставити. Ну це прям як в старі добрі часи. Як я вже сказав, смартфон не для ігор в цілому, але це не означає, що трохи відволіктись не вийде зовсім. Грати в звичайні казуалки чи всякі Brawl Stars подібні можна зовсім без проблем. Але і топові проекти на мінімально середніх налаштуваннях ідуть добре. Наприклад, World of Tanks Blitz. На здивування, танки йдуть на середніх налаштуваннях прям дуже добре. Можна навіть грати довгі сесії і не страждати від перегріву чи низького FPS. І коли я побачив, що танки йдуть непогано, я вже спробував і Genshin на середніх, і він теж іде непогано, я не помилився. Тож після нього я встановив Wreckfest, це, на мою думку, один з найкращих автосимуляторів на смартфонах, і про це я робив окреме відео. І тут таки залізо дається в знаки, бо FPS не піднімається вище 15-20 навіть на базових налаштуваннях. Все чесно, як на мене. Шкода, що сім-картка фізична лише одна, але є підтримка eSIM, а також смартфон підтримує мережі 5G і більшість доступних стандартів зв'язку. Це суттєво відрізняє його від китайців. Динамік теж тільки один, хоча й непоганий, але тут є ще й 3,5 мм роз'єм для міні-джека, щоб слухати щось в звичайних дротових навушниках. Я просто втомився перелічувати. З'ємний акумулятор, картка пам'яті microSD і 3,5 мм джек. Та це ж просто скарб. А от вібро хотілося б трохи відчутніше, бо в рукавичках, наприклад, я відчуваю його слабко. І тут обов'язково варто згадати, що Samsung і для цього смартфона обіцяє цілих 7 років підтримки з оновленнями Android. Бо для нього це дуже актуально. Ви можете ним користуватись постійно, бо батарейка, навіть якщо почне підздихати, ви можете її дуже швидко замінити. А смартфон буде актуальним по софту ще довго. До речі, якщо ви не плануєте собі купувати саме такий смартфон, але хвилюєтесь, що з дисплеєм може щось статися, то раджу вам сервіс Турбота від Samsung Experience Store. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, обирайте свій план І захистіть свій пристрій, смартфон чи планшет, щоб в разі чого у вас була гарантія на екран. Але у нас же ж тут не тільки смартфон, а й планшет Galaxy Tab Active 5 5G. Тож трохи про нього. Захист у планшета такий самий, тож і сфери використання схожі в більш агресивних умовах. Єдине, на що одразу зверну увагу, акумулятор в планшеті теж з'ємний, тільки він набагато більший. До того ж, поки акумулятор буде заряджатись в доці, планшет може працювати напряму від живлення. І тут ще одне використання в якості автомобільного навігатора і реєстратора. Тобто ти і батарейку не вбиваєш, і планшет може працювати як реєстратор і навігатор від бортового живлення. В комплекті до планшету є фірмовий кейс і навіть електронне перо S Pen. Причому зроблено все це дуже гарно. І S Pen навіть вставляється кейс і кріпиться там міцно. До речі, тут S Pen набагато товще, ніж ті, що я бачив раніше. Скоріш за все для того, щоб було зручно використовувати його в рукавичках. Ще одна ностальгічна фішка – це три фізичні клавіші під дисплеєм. Знову ж таки, щоб було максимально зручно працювати в рукавичках чи з брудними руками. Ну і останні, готові? В комплекті є блок для заряджання. Характеристики планшета більш просунуті. Тут TFT дисплей має діагональ 8 дюймів, роздільну здатність 1920 на 1200 точок і частоту розгортки 120 Гц, але захисне скло Gorilla Glass 5. І ще тут є сканер відбитків, але він в центральній клавіші під дисплеєм. 13-мегапіксельна основна камера може писати відео в 4К, да й процесор трохи потужніший. Продуктивність на рівні з Tab S9 FE, тож очікуйте схожий досвід використання. Оперативки 6 ГБ, вбудований 128 з можливістю розширення за допомогою картки пам'яті. До речі, грати на цьому планшеті прямо прикольно. Він і не дуже великий, і при цьому рамки дають більше можливостей для утримання. Ну і вишенка: планшет підтримує DeX. Тобто він може в польових умовах на деякий час навіть замінити комп'ютер. Тож для кого ці пристрої? Думаю, з огляду ви самі змогли зрозуміти, чи підходять вони вам. Я точно розумію, що вони для людей з активними хобі, з вподобаннями кататись на лижах, на велосипедах, щоб не хвилюватись за стан свого смартфону чи навіть планшету. І, звісно, для людей, які працюють, як ми вже сказали, умовно в касках, де з їх пристроєм щось може статись, то от з цими не станеться. Вони будуть працювати і залишать вас на зв'язку в будь-якій ситуації. І окрім своїх прямих функцій смартфона і планшета, у них є додаткові цікаві фішки, як от програмуємо клавіша, як електронне перо S Pen і так далі. Сподіваюсь, це відео вам було цікавим і корисним. Якщо це так, не забувайте про ваші коментарі, про вподобайки, і побачимось з вами тут дуже скоро. Всім пока!